Українське бізнес-братство – це об'єднання підприємців, які залишилися в Україні під час війни, які соціально відповідальні,
Братство – це люди, які дихають в одному ритмі.
не шкодують своїх сил, не шкодують своїх грошей, допомагають Збройним силам України і об'єднуються в невеликі групи для того, щоб ставати сильнішими і робити добрі справи в нашій країні.
Ми, як братство, формуємо на даний час вже дуже багато інституцій, сформували, які на початковому, на початковій стадії розвитку.
Місія братства – це навіть візія братства, не то що місія, а візія, це ще більше, ніж місія, це перетворити Україну в континентального лідера.
Братство як міні-держава в державі.
Це друзі і це дуже глибока сім'я, яка завжди допомагає і яка завжди є близько.
В братство можна вступити всього один раз. Якщо тебе звідси виженуть, ти вже ніколи не зможеш сюди вступити заново.
Це новий формат в будуванні спільноти, в будуванні взаємостосунків серед підприємців.